Всім добрий день, двадцять п'яте листопада, я в Одесі і в Одесі дощ. Хмарно, дощ, погода, займи і випій. Але ми з Растю не п'ємо, тому ми приїхали в епіцентр. В Одесі три епіцентра. Добре, що не один, а три, але сподіваємось, що буде ще, тому що нам треба поле для прогулянок, коли погода така погана. Тож ми вдвох були, приїхали в третій, але ми його ще не знайшли. Ми трохи заблукали, ну як заблукали, проїхали, не проїхали свою зупиночку, а треба було водію сказати, що тут зупиніться. Ми не сказали, трохи проїхали, зараз повертаємось назад, шукаємо епіцентр. Тож, е, годі балакати, ходімо з нами. Для Расті це нова місцевість, вона її вивчає і тому гальмує. Дощ іде, я кажу: Растюня, давай швиденько. А їй треба ж все перенюхати. Де вона, що вона? Ми вже на місці. <laughs> Так, Растя, Растя змерзла. Але я взяла її передягнутися, і вона вже в новому образі, якщо ви бачите. У нас все підготовлено, все під контролем. Це мокре зняли, одягнули сухе. Растя, що ти? Тут тепло, зараз зігрієшся. А я тобі казала, давай швиденько. Так, дивимось. Зайшли відразу в дитячий відділ. Які ці рюкзаки, он, дракошки, бачите? Нема голови, але є хвіст. <laughs> Яка ціна? Мені здається, триста тридцять це ціна. Ось такі. Патріотичні іграшки, пес Патрон, тисяча чотириста, єнот. Це ж з Херсона, якого вкрали орки з гідропарку. Скільки він коштує? шістсот шістдесят дев'ять. Зайчик такий патріотичний, мрія теж, як ми бачили в, в, там, в Ашані, чотириста одинадцять. А це сто дев'яносто один. Дракошки які. Їх тут так багато різних. Але ми їх бачили, да, в тому епіцентрі? Я вже не пам'ятаю. Отакий, я такого не бачила, дуже симпатичний. триста дев'яносто дев'ять. Такі бобри класні. Дивіться, які класні бобри. Растя, то тобі треба. Скільки? п'ятсот сорок дев'ять. Ну, таке собі задоволення. Не із дешевих. М. Боже, яка милота, подивіться, подивіться на них.
М-м, клас. А ось які дракони. Ну це серйозні вже такі. дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Клас. Клас. І маленькі. сімсот п'ятдесят дев'ять. Такі ж самі. І подушки такі. На подушки. Кинула Растю, там моя сумка, Растя. І пішла, пішла знімати. Ну що ти, Гугуня, трошки зігрілася чи ні? А, тремтиш? Тут тепло, я не розумію, чому так, зайка. Тепло ж. Новорічні подушки чотириста двадцять дев'ять. Такі декоративні. сто дев'яносто дев'ять. І великі по триста сорок дев'ять. А, ще є такі по сімсот, дуже великі. Подивіться, які конструктори є по вісімсот гривень. Бачите, багато пластин, одна до одної, і ти збираєш, от, наприклад, дракона або такий образ чоловіка якогось. Тут різні є, що ви можете зібрати. Навіть собачка є. Ну, цікаво. Jingle Bells, Happy New Year! Привіт, друзі! <laughs> Скучили за вами вже. Тут дитячі іграшки, каса, бачите, можна рахувати, сканувати, он товар, все, все рахується, сімсот двадцять два, сімсот сімдесят чотири. Я колись Соні таку купувала. Дуже красиве оформлення дитячого відділу, да? І ще он дитяча, якби, ем, як острів сказати, да? Там, де можна залишити дитинку і піти подивитися. Хокей тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Які куколки шістсот шістдесят, новорічні такі. Ось дракошки сто тридцять дев'ять, подарункові вже коробочці. Такі ельфи, дівчинки сто сорок чотири. Скільки ці шари? сто п'ятдесят вісім теж, подивіться, як клас, да? триста шістдесят такі великі. Такі маленькі кульки, починаючи від сімдесят чотири, сто дванадцять і більше різних розмірів. Різдвяні, начебто крила, крила ангела тримають.
Дракошки такі. Кумедні сніговички такі. Теж вони є різні по фасону. По... Зараз я скажу ці. Оцей шістсот шістдесят і п'ятсот вісімдесят. вісімсот вісімдесят лось. Там вже Растю гладять, <laughs> я не мучу. Стоїть хлопчик і її гладить. Підходить чоловік і каже, можна погладити собачку? А хлопчик каже, можна. Він, М, а це дівчина чи мальчик? Хлопець каже, дівчина. Він, м, а як звати? А хлопчик каже, я не знаю. Він каже, як не знаєш? Він каже, та це не моя. <laughs> Стоїть, стоїть, гладить її, чухає. триста п'ятдесят таке. Ну, з'являються нові. Таких теж я дівчат не бачила. У них ще є сумочка, ну подивіться на цих красоток. Оцей лось п'ятсот вісімдесят, він на пружині, подивіться. А, клас. І ця совушка на пружині теж п'ятсот вісімдесят. Подивіться на цих більчат, начебто мама тримає малечу. Як мило, дев'ятсот дев'яносто, дуже красиво. А с-, а ось олень із сніговичком теж обнімашечки. М-м, милота. Совушка в окулярах, безцінна. Ми вже від Нового року перейшли ось такий відділ. І тут вже вибираємо. <laughs> Растюня. Дуже багато різних іграшок. А я ж дивлюся, вже є з піщалкою. Так, Растя, хочеться, вона дуже любить з піщалкою. Я оце дивилася, тут їх дуже багато, навіть з піщалками дуже багато, але всі вони на один зуб. Подивіться, навіть тапок є. Ну це взагалі. Всі м'якенькі, але, але я знайшла, вони лайкери по вісімдесят, але я знайшла ось сто п'ятдесят. Теж пишіть. Ну, дуже туго її треба нажати, щоб вона піщала. То, може, ми таку купимо. А? Хочеться тобі? На Миколайчика, да? Растя, якщо прокусиш, ми ще не купили, не оплатили. Ти що, не можна зараз. <laughs> Вже гризе, вже хоче порвати. Це не Растя? О, все, пишіть. Ух, клас, да, Растя? Нарешті. Не знаю, як її взяти, незручно, і з якого боку. Який світящийся. Опа, Растя. А ось які дівчата, чотириста дев'яносто дев'ять.
Вся стойка по вісімдесят дев'ять іграшки. Дракошки по сто тридцять чотири. Різні, бачите, сто тридцять чотири, сто тридцять дев'ять, вісімдесят вісім, сто тридцять дев'ять. Акція по дванадцять п'ятдесят чотири і по чотирнадцять дев'яносто сім.
От е, цей трошки, бо низа були геть некоторі висіли. Щас.
двадцять два, шістдесят, сімдесят. Фігурні такі шишечки по тридцять вісім. Совушка сто двадцять п'ять, акція. Красиві такі совушки, дуже. Вони такі, я не знаю, що це за колючі якісь трошки. <laughs> Колючі совушки. А ці по, по сто дев'яносто дев'ять, двісті шістдесят, сто п'ятдесят дев'ять ось. Ну, красиві. Кульки по шістдесят п'ять, подивіться, які вони волохаті такі. Як зверху прикрашено, бачите, начебто вінок український такий. По тридцять, домівки такі засніжені. А ось рукавички по сімдесят, дракошки сімдесят вісім. Які красиві оці, да? Ось таке. дев'яносто дев'ять, красиві. Все буде Україна, відвоюємо рідну землю. Гілочки такі по вісімдесят п'ять. Як красиво, да? Начебто казка, новорічна казка. Акція п'ятсот двадцять п'ять. Ну що там? двісті вісімдесят один. Підсвічник двісті шістдесят.
триста сорок вісім таке. По сто шістдесят дев'ять такі кульки. Красиві, з малюнками. Ой, сто вісімдесят дев'ять, чому не? Не добачаю трохи. А оці сто шістдесят п'ять. На верхушки ціни знижено сто дванадцять, сто двадцять три, сто сорок один. Слава Україні сто п'ять. Красива, я таку не бачила раніше. сто дев'яносто, шістдесят вісім, сорок дев'ять такі кульки. По двадцять п'ять, дев'яносто такі невеликі дракошки, дев'яносто шість, дев'яносто шість, Слава Україні сто п'ять, сто тридцять дев'ять, сто двадцять, великі сто шістдесят шість, сто тридцять дев'ять, двісті вісім, шістдесят вісім такі. О Боже, це ангелочок, а мені як Венера Мілоська, і таке щось страшний трошки ангелочок. М, як мило, мишенята в рукавичці. сто тридцять п'ять. Вже майже всі розібрала. Теж я ціни не бачу, напевно, тільки вилажують. Ось красиві, великі такі кульки. сто дев'яносто п'ять великі кульки з різними малюнками. сто дванадцять, трошки менше за розміром. сто дванадцять з дракошками. Пес Патрон, ти тут. Привіт, привіт. А, в різних кольорах. сто дванадцять. сімдесят два теж з дракошками різні, бачите? З дракошками. сто п'ятдесят сім фігурки, ну ми то бачили їх вже.
сто шістдесят два котики. Котики ось захисники. Дракошки сто дев'яносто вісім. Цих я не бачила раніше. А ось сто дев'яносто вісім. Дракошки які класні. сто дев'яносто вісім. сто шістдесят два. сто сімнадцять. Теж сто вісімдесят. Патріотичний «Я люблю З С У». Все буде Україна. Знов таки котики, захисники. Керамічні класні такі, да? Олені. Котик сто дев'яносто дев'ять, а оці по триста чимось. Але красиві. Ялинки є чотириста п'ятдесят п'ять, триста дев'ятнадцять. Слухайте, побачила вазу і хочу з вами поговорити о наболевшому. <laughs> Вона мені нагадала бутиль. Бачила вазу та згадала, що зі мною вчора трапилося. Купила я терку в Таврії для капусти з таким наміром, що я буду квасити капусту. А для цього що ще потрібно? Ну, крім капусти. Бутильок. А в мене бутилька немає. І я пішла на привоз пошуку бутильків. Це виявилася проблема – купити на привозі бутильок. Його я довго-довго шукала, всіх питала, ніхто нічого не знає. <laughs> Але я все ж таки знайшла. І знаєте, яка ціна? От скільки, по-вашому, може коштувати бутильок? А коштує він від вісімдесят чимось до ста двадцяти гривень. Уявляєте ціну таку? Ну, я, чесно, я здивована. Мені здавалося, що набагато дешевше. І я так прикинула, думаю, так, терка сто двадцять, бутильок сто двадцять, ще капуста. То скільки мені вийде ця квашена капуста? Можливо, краще не паритися, піти і купити готову вже на двадцять гривень, поїсти і не морочить голову ні, ні собі, ні людям. Але все ж таки я знайшла потім бутильок, а знайшла добрих людей, які мені подарували бутильок. Так що я і капусту я вже вчора наквасила. Скоро буду їсти, але ось така історія. І головне, що я ж кажу, що е, Чорна п'ятниця на бутильки не діє. Не діє. От сто двадцять і все. Нижче ні, не падає, ціна не падає. Ну, можливо, вони ран-, раніше і були по триста, як оці тапки були по тисяча триста, а потім Чорна п'ятниця і опа, триста дев'яносто. Можливо, така історія була і з бутильками. Вони були раніше триста, а саме вчора ціну було знижено до ста двадцяти. Але я це не оцінила, не зрозуміла, не оцінила. І Так що ось така історія. Побачила вазу і думаю, <laughs> бутильок. Це бутель, який я довго так чекала, шукала. Петочки новорічні по вісімнадцять, по двадцять п'ять. Акція. Акція. Годинники, акція. Подивимось посуд. Тарілки Україна, ми вдома. Такі всі патріотичні по триста п'ятдесят. Бачите, з дракончиками, із собачками, з дракончиками. триста п'ятдесят. Красиві. Керамічні такі тарілки по дев'яносто п'ять. Чашки такі є, і місочки є по вісімдесят п'ять. Красиві теж. Великі сто двадцять дев'ять. сто дев'ятнадцять з візерунком. Вон сто тридцять чотири, така мені подобається, такі з візерунками. Красива оця сто тридцять чотири. От я до неї пристала щось. Красивий оцей посуд. Дуже красивий. Люмінар п'ятдесят вісім, шістдесят дев'ять, тарілки сімдесят чотири. Різних кольорів. Кольорів. Чашки сто тридцять дев'ять, п'ятдесят два. О, різні написи, різної форми, різної візерунки. А ось оце чашка. Ось красиві, да? Блюдце і чашка є цінники, на тарілки немає. А, є на тарілки, он нижче, сто дев'яносто дев'ять, сто тридцять дев'ять, красиві. А ось які красиві. Ці теж красиві. сто сорок три.
сто сорок дев'ять, сто шістдесят дев'ять. Теж красиві, да? Дивлюсь на все це і вже хочеться присісти та щось перекусити. Я думаю, що Расті теж. <laughs> Сервіровка супер, нам подобається. Заносьте гаряче. Ектор мене налякав. Я думаю, що це за чоловік на мене так дивиться, прям в очі мені. Фух. Так недаремно Ектор дивився на мене. Подивіться, які ціни на сковородки. Була тисяча чотириста гривень зараз. Акція. Знов акція. Кастрюльки, починаючи двісті дев'ятнадцять маленькі і вище. Ну, нормальні ціни. Красиві які кастрюльки п'ятсот п'ятдесят сім, вісімсот сорок, велика така. З півниками, але з півниками мені не дуже подобається. Ще є такі. Ні, мені от щось чи така, чи така. двісті п'ятдесят сім, дитяча з мішкою, з автівкою, там от зайчиком є. сто вісімдесят дев'ять маленька, півтора літра, бачите, сто вісімдесят дев'ять. Боже, тут можна загубитися. Я знов кинула Растю, пішла, пішла, пішла. Я знайшла бутилі, але нема ціни. От яка ціна? Нема. Є тридцять дві гривні. Ну, тридцять дві гривни, оце ціна їх. То я розумію, і то ще дорого. Але сто двадцять. Ух, привоз. тридцять п'ять, тридцять два, дев'яносто п'ять. Теж є по дев'яносто п'ять. Ну, це великі. На півтора, на півтора літра дев'ятнадцять гривень. Навіть є подушка за дев'яносто дев'ять гривень. Взагалі, шара. Що це за подушка, я не знаю. Але вона є. Рушники. Теж рушників. Такий вибір. Та тут всього дуже великий вибір. Мала, все добре в тебе? Для позбавлення від тривоги.
Так а що цим робить, коли тривога? Бити по голові чи не знаю. Чи вуха <laughs> засовувати. Растя! Хрю-хрю. Тин-тирин-тирин-тирин, тин-тирин-тирин-тирин. Чобітки були триста тридцять один, зараз двісті. Ну, вони красиві, ну двісті, двісті. Хотіла сказати, що дорого, але ж я бачу, що це ж і матеріал для цього треба. Тому двісті. Мені здається, що я бачила такі тапатулі в Вайкікі, да? Чи ні? Ну, схожі на ці, дуже схожі. Тільки не пам'ятаю ціну. Ну, тут же на всі скидка двісті тридцять вісім, двісті дев'яносто дев'ять. Шкарпетки сімдесят чотири дев'яносто дев'ять. Ну, така ціна тут і була. двісті тридцять вісім оці з хутром, сто дев'яносто дев'ять, двісті тридцять вісім. Все красиве. Треба гроші. Вази. Красиві статуетки. Дуже красиві. М, Корівки. Зайці такі по триста два. Боже, все таке красиве. Ну, подумала, що бутер стоїть. <laughs> Тут я з цими бутилями. Травма у мене, психологічна травма знов пов'язана з цим привозом. Ну як це? Е, сто двадцять гривень бутиль. Як? Вже не хочеться ні капусти, нічого, все. двісті вісімдесят сім такі вази красиві. Келихи триста двадцять дев'ять, шість штук. п'ятсот шість штук. п'ятсот шість штук. триста сорок дев'ять, триста дев'яносто дев'ять, чотириста п'ятдесят п'ять, триста сімдесят сім. Новорічний посуд.
Кутя вже продається сорок п'ять, одинадцять, двадцять п'ять. Так зручно можна і хліба придбати. Хто неподалік живе, да, каже там, сходи в епіцентр, купи хліба. Клас. Друзі, все, ми вже вийшли на вулицю. У нас сніг, пише сніг, а я бачу дощ, не знаю. Опади, темрява, опади, вітер. Зараз будемо прориватися на зупиночку. Е, Хотіла би подякувати З С У за сьогоднішній день, за наш захист. Слава нашим героям і не забуваємо донатити. Ну а вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.